Відбулася шоста щорічна фахова конференція «Міжнародний форум культурної дипломатії», організована Українським інститутом у співпраці з Міністерством закордонних справ України. До обговорень культурного впливу у світі долучилася перша леді України Олена Зеленська. Як нашу культуру сприймали раніше та який прорив у власній ідентичності зробили українці, дивіться в наступному сюжеті.
Розвиток академічних програм з української мови у світі плюс інтеграція України у міжнародний культурний простір – один з головних тем цьогорічного міжнародного форуму культурної дипломатії. Це щорічна фахова конференція, що об'єднує вітчизняних та закордонних експертів для обговорення ідей, практик, викликів у галузі культури та просування її здобутків у світі.
Світ довго сприймав Україну та нашу культуру через призму російської пропаганди, як щось вторинне та провінційне, не розуміючи глибину нашої культури. І саме героїчний опір наших захисників змінив парадигму. Українська культура зацікавила світ, бо культура – це наша сила та рівноцінний з іншими важелями інструмент нашого впливу. Очевидним, що в багатьох випадках найефективніше представляють Україну та закохують у неї світ саме наші митці.
Міжнародний форум культурної дипломатії Український інститут започаткував ще до повномасштабного вторгнення Росії. Захід, де обговорюють важливі для галузі питання, Український інститут проводить з 2020 року.
Ми стали з вами справді свідками безпрецедентної, неочікуваної уваги світу до України і стрімкого розширення нашої культурної присутності за кордоном. Наша з вами робота стала видимішою, затребуванішою, цікавішою, хоча ми і продовжуємо платити за це жахливу ціну. Культурна і дипломатична спільнота, я вважаю, зустріли цей виклик гідно і весь цей час працювали на межі власних і людських, і інституційних можливостей.
Міжнародний форум, який став платформою для обміну ідеями та досвідом серед профільних фахівців, дав поштовх розвитку партнерства між Україною та світом. І в умовах повномасштабної війни набув особливих сенсів, переконані учасники.
На мою думку, з початком війни змінилося саме розуміння культурної дипломатії, і вона стала вже ж зовсім не лише про мистецькі обміни, якісь спортивні події, таке інше, а здебільшого це інструмент захисту нашої ідентичності і один із багатьох, але дуже важливий спосіб розповісти світові про нас.
За останні роки дуже багато в академіях, в університетах по всьому світу з'являється голос України, з'являється можливість відсовувати від прийняття рішень Росії і російських вчених. Закривається доступ до російським вченим до колаборацій наукових.
Певні результати має й глобальна коаліція українських студій, створена за підтримки першої леді. Головна мета – об'єднати всі ініціативи у світі, спрямовані на вивчення та дослідження української культури, історії, мови та літератури.
Всього за рік ми вже маємо 19 членів глобальної коаліції українських студій з 9 країн світу. І це не тільки країни Європи, це і Південна Африка, і Південна Корея. І їхня кількість зростає, тому що висловила бажання долучитися 91 заклад освіти з різних країн. Тисячі студентів і молодих науковців в різних країнах будуть дізнаватися про нас не тільки з новин або соцмереж, а з першоджерел, академічних першоджерел.
Проведення сезону України у Франції вже у грудні цього року. Урочиста церемонія нагородження лауреатів премії за популяризацією української та кримсько-татарської мови у світі. Це лише деякі конкретні плани, на реалізацію яких націлені організатори Міжнародного форуму культурної дипломатії. Наголошують, українська мова та культура, поки триває війна, мають бути представлені в усьому світі якомога ширше. Валерія Глущенко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».